Сідничний міст з положення лежачи. Лягаємо. Руки направляємо в пол, щоб додатково нам опору створювали. Далі ми маємо зробити так, щоб стопи у нас були не занадто далеко, а ставимо так, щоб вони недалеко були від ладоні. Ось, щоб я п'яточки діставав. Є. Далі ми з цього положення витискуємо сідницями саме рух вверх, стаючи на верх спини. Ось сюди. Тож таз у нас згідно з корпусом. Таз у нас згідно з корпусом ось так рухається, щоб у нас з нижнього положення сам таз ось так не рухався. Так не має бути. Тож ми витискуємо себе сідницями, стаємо на верх спини. Є коліна у нас чуть-чуть назовні йдуть, упор на зовнішню частину стопи, але в носки ми, ой, в п'яточки не перевалюємося, вся стопа притиснута. Є. Плавно округлили рух вниз, на пол не ложимо і витиснули знову. Зверху пауза і вниз. Зверху пауза. Руками опору створюємо і вниз.